Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Вчора нібито так відзначалася 645-та річниця з дня так званої Куликовської битви. Я ж старий совок і пам'ятаю, як ми це все учили в історії, як там все це було розписано, як у підручнику навіть була картина, здається, Рєпіна, який він намалював про те. Може, це якийсь інший художник. Мені здається, що це був Рєпін. Це давно було, <laughs> коли я в школі був. І все це ось описується про те, як там це все, все розписано там, скільки кого загинуло, скільки цих загинуло там князів, скільки бояр загинуло, скільки ворогів загинуло. Все це там розписано і так далі. А виявляється, що це повна брехня. Ніякої Куликовської битви не було. Там поле це Куликовське, там ці пам'ятники, все. Ну, що головне в археології і історії, це артефакти. Якщо тисячі там людей загинули, ніхто ж їх кудись не віз, не розкидав, їх ховали там на місці просто. Ну от, наприклад, якщо відбулася десь приблизно у той самий час битва при Синіх водах, так, в Україні, так, то там і назви відповідні уланів, так, Улани були, село, ну, наприклад, в тій самій Вінницькій області, і знаходяться відповідні, так, поховальні величезні насипи, так, їх багато, тому що тисячі людей загинуло, і все це мало бути десь поховано. Знаходиться величезна кількість там артефактів всіляких, залишки зброї і все таке. Ну, його ж ніде не дінеш і не сховаєш. На Куликовському полі взагалі нічого немає. Взагалі нічого. Є пам'ятники, є картини, є історія, нібито написана, так. А немає ніяких артефактів. Тобто це говорить, що це просто придумано, набріхано, і ніхто не думав, звичайно, наперед про те, що там з'являться якісь археологи, які почнуть шукати щось і все. Ну, обрали назву гарну, так, Придумали, що московити билися там проти Орди чи що. Та яке там? Це ми билися проти Орди. Так. <laughs> Так, в Сниводах, так. Це ж ми билися. І перемогли, і вигнали їх. А московити просто лапки догори, вони самі такі. Так, нащо їм <laughs> ще з кимсь битися, коли вони самі орда. <laughs> Так що, ну подивіться, оце на прикладі оцієї Куликівської битви, так званої, це ж стосується всього, всієї історії, всіх заяв. Недаремно їхній філософ казав, що будь-яке висказане слово московитами є брехнею. І так воно і є. І ось ця Куликовська битва – це, ну, найкраща ілюстрація ось оцієї брехні. Європейці, ну це треба, ну, у нас повинно бути і Міністерство культури, і освіти, які б оце все пропагували, пояснювали, розказували англійською мовою, заправляли всякі сайти, одним словом, системно і систематично оцим займалися, розвінчанням цієї брехні, бо європейці, вони не можуть собі уявити, їм в голову не може зайти, що можна так брехати. Відверто брехати. Навіть коли тебе зловлять за руки, все одно казати, що не було. <laughs> Не було. Так що я ще раз показую вам, що є приклад конкретний, де піймані за руки вже. Так. Що ніякої не було, де ділися артефакти, де вони ділися, де десятки тисяч загиблих з обох боків, де поховальні, де могили їхні, де кургани насипані, так як у нас над загиблими, де воно все, його нема. У нас було, а в них не було, нічого не було. Все брехня, все брехня. Друга світова війна брехня, перша, пробріхано все, все, вся історія їхня пробріхана. І це мають знати європейці. А для цього маємо працювати ми, раз у нас є держава, для того, щоб ми розвінчували системно і систематично. Ніхто цим не займався всі 30 років, на жаль. І не буде, поки не буде української України. Я абсолютно чітко пов'язую дві паралельні риси. Українськість і Україна. Коли вони отак поєднаються, і буде українська Україна, тоді все буде. Все буде Україна.